Астранція, також відома як зірчаста рослина, це група ефектних рослин з довговічними папероподібними приквітками, які чудово підходять для свіжих букетів і сухоцвітів. Але вам зовсім не обов'язково їх бачити, щоб насолоджуватися їхньою красою. Астранції – це чудові садові рослини. Вони додають шарму вашому заміському саду та яскравих фарб тіністому куточку. Або ж посадити їх уздовж багаторичного бордюру і насолоджуватися їхньою красою в будь-який час. Ці рослини ідеально заповнюють країни, бордюри та куточки. Вони компактні, мають низький або середній ріст. Їхні акуратні кущі поступово розростаються, заповнюючи доступний простір, але при цьому не стають агресивними чи інвазивними. Їхні незвичайні квіти додають саду ніжного шарму та характеру, гармонійно доповнюючи сусідні рослини. Де б ви не вирішили вирощувати астранцію у своєму саду, вона обов'язково принесе вам задоволення. Ці рослини легкі у догляді та невибагливі. Однак вам знадобиться помірний або прохолодний клімат, оскільки вони не люблять спеки та високої вологості. В іншому випадку оберіть для них місце з частковою тінню та родючим, вологим, добре дренованим ґрунтом. У вас є ідеальне місце для ефективної та витонченої багаторичної квітки. Давайте розберемося доповідніше про астранцію та ті, як допомогти їй процвітати у вашому саду. Загальний огляд. Тип рослини – трав'яниста багаторична. Батьківщина – апіайси, зонтичні. Рід – Астрантая. Вид – мейджор. Природний ареал – Європа, Азія. Зона морозостійкості ю ес ді ей чотири сім. Освітлення – часткова тінь. Тип ґрунту – родючий, вологий, добре дренований. Потребує в поливи, середня, вологолюбна. Догляд – середній. Використання – лісовий сад, багаторичні клумби, сухоцвіти, букети. Висота – тридцять — дев'яносто сантиметрів. Період цвітіння – літо. Колір квітів – білий, рожевий. Приваблює запилювачів. Проблеми – попелиці, слімаки. Стійкість до оленів, тіні. Відстань між рослинами – тридцять сантиметрів. Природна історія. Астранція належить до батьківщини зонтичних, апеайси, і є рідною для Європи та Західної Азії. У природних умовах вона росте на луках, полях і галявинах, а також у відкритих лісах і вздовж струмків, оскільки любити вологі ґрунти. Рід Астрантая налічує щонайменше шість видів. Астрантая має найпоширеніший у вирощуванні і часто зустрічається в садових центрах.
Астранції мають довгу історію культивації, і на їх основі виведено багато декоративних сортів. Їх також часто називають зірчастою рослиною. Характеристика. Астранція – це трав'яниста багата рослина заввишки від шістдесяти до сорока сантиметрів. Вона створює акуратні кущі, які з часом розростаються завдяки самосіву та підземним пагонам. Хоч і вона може створювати колонії, її легко контролювати, тому вона не вважається інвазивною. Листя астранції пальчасте, з п'ятьма глибоко розрізаними частками. Країни листків зубчасті. Листя залишається темно-зеленим протягом усього сезону, а восени стає коричневим і відмирає до наступної весни. Квіти астранції в природі зеленувато-білі, але культурні сорти можуть бути рожевими, пурпуровими або навіть червоними. Зовнішні приквитки мають папероподібну текстуру, а всередині розташовані дрібні квіточки, що нагадують подушечку для голок. Період цвітіння триває з кінця весни до осені, залежно від клімату. Розмноження. Астранцію можна легко розмножити насінням або поділом куща. Оскільки насіння гібридних сортів часто не повторює батьківських ознак, найкраще розмножувати її саме поділом. Насіння. Деякі сорти астранції добре проростають з насіння, але їм потрібна стратифікація, період холоду, протягом щонайменше восьми тижнів. Насіння можна висадити восени прямо в ґрунт або зберігати в морозильнику та висадити навісні. Після стратифікації насіння потребує постійної вологості для проростання. Коли навісні потеплішає, слідкуйте за ділянкою з посіяним насінням і регулярно поливайте її, щоб ґрунт не пересихав. Молоді сходи дуже чуйні до нестачі вологи. Коли сходи підростуть, протріть їх, залишаючись по одній рослині на тридцять сантиметрів квадратних. Зайві рослини можна пересадити в іншому місці або подарувати друзям. Поділ куща. Якщо у вас вже є дорослий кущ астранції, найпростіший спосіб розмноження – поділ. Робіть це навісні або восени. Викопайте частину куща разом з корінням за допомогою лопати та пересадіть на нове місце. Наповніть порожні свіжим ґрунтом і добре полийте, щоб допомогти рослині прижитися. Пересадження. Чи ділите ви старий кущ, чи купуєте нові рослини в садовому центрі, принцип пересадки однаковий. Найкраще робити це в прохолодну погоду, навісні або восени.
Виберіть ідеальне місце з підходячими умовами для астранції та підготуйте ямку для пересадки. Вона має бути трохи більшою за горщик, у якому рослина знаходиться зараз. Додайте компост або інші покращувачі ґрунту, якщо потрібно. Обережно виведіть рослину з горщика та пересадіть у ямку. Засипте корені свіжим ґрунтом і добре полийте. Перші тижні після пересадки рослина потребує регулярного поливу. Як вирощувати? У сприятливих умовах астранція зростання легко. Її потрібен помірний клімат, часткова тінь та родючий, вологий ґрунт. Світло. Астранція любити розсіяне світло або ранкове сонце з тінню день. На повному сонці вона може вигоряти, а в повній тіні – погано квіти. Ідеально дві-чотири години сонця вранці. Вода. Цей рослині потрібний вологий ґрунт. Якщо дощі регулярні, додатковий полив не потрібний. Але якщо ґрунт пересихає, поливайте її, щоб коріння залишалося вологим. Вона навіть переносити тимчасове застоювання води. Ґрунтете. Ідеальний ґрунт для астранції родючий, багатий на органіку. Якщо ваш ґрунт бідний, додайте компост перед посадкою. Ґрунт має бути вологим, але добре дренованим. Клімат і температура. Астранція добре зростання в зонах морозостійкості чотири сім. Вона любити прохолодний клімат і погано переносити спекотне, вологе літо. Відмінно підходить для північних регіонів. Підживлення. Якщо ґрунт родючий, додаткове підживлення не потрібне. Але якщо рослини виглядають слабкими або жовтіють, внесіть легке добриво на качані весни та всередині літа. Догляд. Здорова астранція не вимагає багато уваги. Досить віддаляти бур'яни, стежити за шкідниками та хворобами та прибирати відмерлі частини восені. Мульчування допоможе зберегти вологість ґрунту. Дизайн саду. Астранція чудово підходить для різних стилів саду. Осколки вона любити тінь, співайте її з іншими тіньовитривалими рослинами, такими як хоста, папороті та астильба. Використовуйте її у багаторічних клумбах, заміських садах та вздовж лісових країн. Посадіть її на видному місці, де вона буде привертати увагу. Особливо гарно вона виглядає у квіткових бордюрах. Сорти. Існує багато вражаючих сортів астранції. Вони мають схожу форму, але кольори квітів варіюються від білого до рожевого, пурпурного, малинового та червоного. Ебе Роуд.
Цей сорт має енергетичне зростання і краще переносити сухі ґрунти, ніж інші астранції. Його темно-фіолетово-рожеві квіти на високих стеблах чудово підходять для зріз. Елбе. Цей сорт має великі білі квіти з зеленими кінчиками приквітків, що створює двоколірний ефект. Елбе легко знайти в садових центрах, і вона гарно поєднується з іншими сортами. Клерет. Клерет має насичено бордові квіти на темних стеблах. Це один із найяскравіших сортів, який ідеально підходить для букетів і сухоцвітів. Роуме. Роуме має ніжні рожево-червоні квіти, які виглядають делікатними, але насправді досить міцні. Star of Beauty. Цей сорт вражає яскравими рожево-пурпуровими приквітками та малиновими центральними квітками. Його кольори точно прикрутити увагу. Розширені проблеми. Астранція не створює проблем, але іноді на ній можуть з'явитися попелиці або слимаки. Попелиці. Попелиці – це дрібні комахи, які живляться соками рослин. Вони можуть бути зеленого, жовтого, сірого або навіть рожевого кольору. Якщо їх багато, смороду залишаються липкість.